Висока температура, біль у горлі, сухий кашель, ці та інші симптоми характерні при грипі, який наразі вкладає у лікарняні ліжка городочан. Інфекційне відділення Центральної районної лікарні щодня приймає більше 30 хворих з вірусними інфекціями та грипом. Ще більше жителів району звертаються у поліклінічне відділення. Другий тиждень поспіль жителі міста і району почали інтенсивно хворіти на вірусні інфекційні хвороби і грип, який має тяжкий перебіг і створює серйозні ускладнення, а також може супроводжуватись високою смертністю, особливо маленьких дітей і людей похилого віку.
За останній місяць кількість хворих з гострими респіраторними інфекціями, зокрема з грипом, у нас, звичайно, збільшилася кількість хворих. В основному щось ми спостерігаємо зараз збільшення захворюваності серед дорослого населення. Діти все ж таки менше. Я думаю, що це більше пов'язано було з тим, що діти були на канікулах, а зараз вже пішли в школу, в садочки, так вже спостерігається незначне підвищення захворюваності. Досить таки багато людей у нас іде. Багато ми приймаємо і амбулаторно, і в стаціонарі у нас також знаходиться багато на лікуванні таких хворих.
Найбільша небезпека грипу полягає в тому, що ця інфекція значною мірою знижує імунний захист організму, відчиняє двері бактеріальним інфекціям, спричиняє загострення хронічних захворювань.
Саме більше ускладнення, яке ми боїмося, яке що може бути, це, звичайно ж, пневмонії, розвиваються важкі вірусні пневмонії, вони досить важко перебігають, досить нам важко їх діагностувати інколи. І також дуже швидко ускладнення розвиваються у людей, які вже є хронічна патологія. Це і хронічний бронхіт, і хронічна серцева недостатність, і серцеві захворювання різні. Ці люди якнайперш такі більш сприятливі до грипу і до вірусних інфекцій.
Застерігає від лікування самотужки городочанка Марія Юзвак, яка намагалася перебороти хворобу чаями та медом, аж допоки лікарі допомогли звестися на ноги після ускладнення грипу.
Я захворіла в неділю. Спочатку в мене піднялась дуже висока температура, 39,5 до 40. Ну, я думала, пішла в аптеку, купила лікарство, не звернулася в лікарню. Завжди надіялась на свої сили. Ну, бачите, нікому не рекомендую так робити, треба звертатися до лікаря. І пила ці лікарства, потім мене дуже почало знобити, ну, крутити руки, ноги. І я так 2 дні пролежала, потім почало головокруження сильне бути, голова дуже крутитися, тошнота сильна. А після цього я в понеділок прийшла в лікарню, і дай Бог здоров'я нашій лікарці.
Після обстеження інфекціоністів городочанин Олег Карпало також потрапив на лікарняне ліжко. Що з вами трапилося?
Нічого простих, і щось 3 дня була висока температура. А тепер мусив звернутися в лікарню.
Домашні методи не допомагали, чаї?
Не допомогло нічого.
Температура висока?
Ну, висока, так.
Яка?
Да. 38, це якщо пів таблетки, то воно спадало трохи, а так 39 і більше.
І вас відразу тільки прослухали, і відразу під капельницю, я так зрозуміла, ви сьогодні поступили лише?
Так. Так, сьогодні поступив.
Вже є ускладнення?
Ну, ще не знаємо, ще там не знаю. Ну, поки ще все впереді.
Ну, рекомендую всім звертатися тільки до лікаря, тому що сам нічого не... Сильний дуже грип, не знаю, вірус сильний.
Отож, як не захворіти? Необхідно уникати скупчень людей, аби зменшити вірогідність контактів із хворими людьми, уникати також обіймів, поцілунків і рукостискань. Користуватися необхідно одноразовими масками, регулярно провітрювати приміщення і робити вологе прибирання. І також часто мийте руки. Інфекція потрапляє в організм через рот, ніс та очі, яких ви час від часу торкаєтесь руками. Користуйтесь тільки одноразовими паперовими серветками і рушниками після миття рук для прикриття обличчя під час кашлю, а також при нежиті.
Грип самому вилікувати фактично неможливо. Його потрібно лікувати під контролем лікаря, під контролем не обов'язково інфекціоніста, це може бути і сімейний лікар, обов'язково педіатр, звертатися до цих лікарів. Вони, я думаю, нададуть професійні такі рекомендації. Ну, насамперед, це, звичайно, потрібно збивати температуру, не допускати, тому що основна ознак явного грипу – це дуже висока температура. До 39-40 температура підноситься, вона досить важко збивається. Потрібно пам'ятати, тому що в нас дуже багато людей використовує для збивання температури аспірин. Потрібно пам'ятати, що аспірин використовувати не можна при грипі, тому що він дуже інколи викликає і ускладнення різні, і кровотечі можуть бути, і все. Він при грипі протипоказаний. Ми використовуємо препарати парацетамолу різних виробників, ну, діючою речовиною яких є парацетамол. Досить на широко люди використовують комбіновані препарати для лікування грипу, вони, як правило, ефекту не дають ніякого. Я думаю, що лікар надасть більш фахове лікування, призначить. Потрібно обов'язково ліжковий режим, потрібно обов'язково пити достатню кількість рідини, багато пити теплої рідини. І при необхідності самому антибіотики собі не назначати, бо дуже часто люди не знають, що потрібно насамперед. Все ж таки викликати лікаря, якщо потрібно, на дім, і лікар призначить все, що необхідно. Якщо є крайня така необхідність, звичайно, тоді звернутися в стаціонар, звернутися в лікарню і пролікуватися, бо Грип досить важко він перебігає. Останні роки ми замітили, що з кожним роком він більш агресивно себе починає проявляти. Раніше такого важкого перебігу грипу не було, який він є зараз.
І запам'ятайте, вакцинація – це найбільш ефективний, економічно вигідний засіб захисту проти грипу. У дітей висока захворюваність на грип обумовлена недосконалістю імунної системи. І вакцинація терміново створює захист, запевнюють лікарі Городоцької центральної районної лікарні.